Благую вість народження Христа Марії сповістив Архангел нині, в знаменний день, коли з-під рук Творця зійшло найбільше диво – це людина. Коли весни чарівний промінець сміхнувся пелюстками первоцвіту, простив Адама з Євою Творець і спасіння нам зіслав у своїх дітях. Цим він ще раз увірив нас в тому, що з кожним подихом Господньої любові дань вдячності всилаємо йому і стає навіки Божим тіло й слово. І кожен порух Божого тільця у матері під серцем – то спасіння, закон буття великого Отця, який не терпить змін, лише розуміння. Тож отворіте душі для молитв, увіруйте в святі заповіти, бо ми не створені для смертоносних битв, а щоб з Ісусом возродитись в дітях.